Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас отака камера від компанії Hikvision, а саме модель 2047G2 LIU з кутом огляду в 105 градусів, що дорівнює 2,8 мм фокусна відстань. Ця камера має інфрачервону і ледівську нічну підсвітку, що отут нам показано. Так, вона має до 40 метрів, вона виконана в нас в алюмінієвому корпусі, також наявність 67-го захисту, наявність мікрофону, підтримка microSD карточки, я ще такого не бачив. Отут є слот під microSD карточку до 512 ГБ. Вона може бути незалежною від відеореєстратора. Як вам потрібна одна камера, цілком достатньо її поставити, ніяких реєстраторів не потрібно. Далі, наступне, оця нічна підсвітка, хто не знає, вона бачить вночі в кольорі. Завдяки цього вона включає свій LED-прожектор. Він буде приблизно світитися трошки сильніше в даному випадку, як ваш ліхтарик від мобільного телефону. І має надзвичайно круту світлочутливість дана камера, аж 5 десятитисячних люкса. А зараз ми перейдемо на наші таблички, от оці, і будемо дивитися, яка буде чіткість при 10, 15, 20 метрах з даної камери. Переходимо і дивимося. Камеру я вже відкрив додаток, і ми зараз дивимося безпосередньо з даної камери. І дивимося, що вона все-таки по чіткості. Зараз реально вже досить темно, але камера, ну, відносно темно, ще видно, але камера яркіше набагато показує мені в телефоні, як бачать це мої очі. Давайте станемо на 10 метрів і подивимося, яке у нас буде зображення. От таке буде зображення при 10 метрах. Номер автомобіля не видно. Я повторюся, якщо я не говорив, це є 4-мегапіксельна камера від Hikvision. 10 метрів. Номер автомобіля цього, що стояв в цій фабії, був на метрів 15. Дивимося, що у нас відбувається на 15 метрах. От таке зображення буде при 15 метрах. Номера автомобіля не видно взагалі. Йдемо на 20 метрів. Ну, як на мене, печалька. Як на мене, повна печалька на таку ціну. Камер роздрібна ціна приблизно 7 тисяч гривень, а вона реально, ну, повна лажа. 20 метрів, вже букви М не видно, 25 взагалі торба, 30 також взагалі, ну, тут навіть натяку нема на якийсь номер автомобіля по тому Жигулю.
4 мегапікселя з кутом огляду в 2,8 від Hikvision у всій красі. Цілком зображення класне, але чіткість, деталізація реально паршива. Я ще зроблю це відео порівняння, як власне відрізняється 5 десятитисячних люкса вночі від, наприклад, 5 сотих або 5 тисячних люкса. А так, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і кому потрібно зробити розрахунок на ваш будинок або на ваш об'єкт правильного відеоспостереження з правильними задачами, дзвоніть, будь ласка, за телефонами, поданими в шапці профіля. Якщо ви дивилися це відео і у вас це все все-таки було в поганій якості, в гіршій, ви не могли цього прочитати, що я говорив, все-таки переведіть свій YouTube в розширення 1080p і передивіться дане відео ще раз, якщо ви не бачили того, що я казав. Дякую всім за перегляд.